Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось справді унікальне, про явище, яке виникло на диких кордонах Європи шістнадцятого століття. Це історія про те, як з повного хаосу народилася Запорозька Січ, дивовижна військова республіка, яка без перебільшення змінила хід історії. Просто послухайте. Січ – мати, Великий Луг – батько. Це ж не просто красиві слова, це ціла філософія життя. Січ – це їхній дім, їхня фортеця, їхній захист, ну, власне, мати. А Великий Луг – це земля, яка їх годувала, яка давала прихисток, їхній батько. Оцей зв'язок між людьми, землею і військовим товариством – це і є ключ до розуміння того, ким були ці люди. Отже, щоб зрозуміти, звідки ж узялася Січ, треба спершу уявити собі умови, в яких вона зародилася. А умови ці, м'яко кажучи, були екстремальними. Це було небезпечне і абсолютно дике середовище. Просто уявіть собі ці безкраї простори, так зване дике поле. Це, по суті, гігантська буферна зона між кількома імперіями, нічийна земля. А це означає, що постійна загроза, постійні набіги були не якимось форс-мажором, а просто частиною повсякденного життя. Вижити тут можна було, тільки якщо ти завжди на поготові. І от, власне, з цієї потреби в постійному захисті і почалася самоорганізація. Люди почали гуртуватися, будувати невеличкі укріплення, ті самі січі або городки, і зброя стала продовженням руки. Неважливо, чим ти займаєшся – рибалиш, полюєш, ти завжди готовий до бою. І поступово з цих розрізнених груп почало викристалізовуватися щось абсолютно нове і дуже потужне. Але якщо дике поле було постійною проблемою, то сама природа, як не дивно, дала й вирішення. І називалося це вирішення «Великий Луг». Так що ж це таке, цей Великий Луг? Це гігантські річкові плавні, що тягнулися на сотні кілометрів. Справжній лабіринт з річок, озер, боліт, очерету і лісів. Тобто це був не просто прихисток, це була ідеальна природна фортеця, неймовірно багата і практично недоступна для ворога. Описи тогочасних джерел звучать просто як казка. Кажуть, риби в річках було стільки, що спис, встромлений у воду, стояв вертикально. Уявіть собі, тут водилися гігантські осетри, дикі коні-тарпани, а ліси були повні дичини і меду. Та найголовніше, цей заплутаний ландшафт був абсолютною пасткою для татарської кінноти. Кращого місця для оборони годі було й шукати. Отже, маємо ідеальне місце, маємо людей, які готові його захищати. Ідея фортеці буквально витала у повітрі, але потрібен був хтось, хто б узяв і втілив цю ідею в життя. І такий лідер знайшовся. Його звали Дмитро Вишневецький. Можливо, хтось знає його як Байду з народних дум. Це була людина дії. Він не просто говорив, він узяв і об'єднав розрізнені козацькі ватаги і збудував перше справжнє укріплення на острові Мала Хортиця.
І що цікаво, сама ідея, знаєте, не була новою. Її пропонували ще у тисяча п'ятсот тридцять третьому році. Але, як це часто буває, держава грошей не дала. А Вишневецький взяв і зробив це власними силами. І нехай його перша фортеця проіснувала недовго, її зруйнували, але це вже було неважливо. Прототип був створений, ідея перетворилася на реальність. Гаразд, з фортецею розібрались, але ж Січ – це не тільки стіни і гармати. Найбільше вражає те, що виникло всередині цих стін. Унікальна політична система. Подумайте тільки, навколо панують абсолютні монархії, а тут, на краю світу, народжується справжня республіка. Давайте просто порівняємо, як було в тодішній Європі. Король править довічно, владу передає у спадок. А на Січі – повна протилежність. Кошового отамана обирали на загальній раді. І обирали всього на один рік. Тільки вдумайтесь, він був не володарем, а першим серед рівних. І та сама рада, яка його обрала, могла в будь-який момент його цієї влади позбавити. Для того часу це було щось неймовірне, справжній експеримент з народовладдя. Добре, але як це все виглядало на практиці? Нам дуже пощастило, бо зберігся щоденник очевидця, посланця імператора Священної Римської імперії Еріха Лясоти. І він описав цей процес, і це щось неймовірно колоритне. Отже, уявіть собі картину. Все козацьке товариство збирається на площі. Потім вони діляться на два кола: в одному старшина, в іншому звичайні козаки, так звана чернь. І саме цей простолюд першим висловлював свою думку криками і тим самим знаменитим підкиданням шапок угору. А після цього натовп буквально насувався на коло старшини, вимагаючи, щоб ті погодились. Тобто влада йшла не згори вниз, а навпаки, знизу вгору. Ну і, звісно ж, така унікальна, боєздатна організація на самісінькому кордоні християнського світу не могла довго залишатись непоміченою. Дуже швидко найвпливовіші європейські держави почали проявляти до Січі величезний інтерес. І тут логічне питання, а чому, власне? Чому раптом імператорам і королям стало цікаво, що там коїться на якомусь далекому Дніпрі, серед боліт і очеретів? Що їм було до цих людей? Відповідь, як це часто буває в історії, дуже проста і прагматична. Геополітика. А якщо точніше, спільний ворог. Могутня Османська імперія в той час була на піку своєї сили і становила реальну загрозу для всієї Європи. І європейські правителі раптом побачили в козаках ідеальну військову силу, яка вже воює з їхнім ворогом.
І ця увага постійно зростала. Спочатку це були просто розповіді, описи від польських хроністів. Потім, як ми вже знаємо, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році прибуває офіційний посол від імператора з пропозицією військового союзу, а всередині сімнадцятого століття француз Боплан видає книгу, яка стає справжнім європейським бестселером і знайомить з козаками, так би мовити, широку публіку. І ось так поступово в європейській свідомості вимальовується дуже чіткий образ. Запорозька Січ – це такий собі лицарський орден на східних кордонах, легендарні воїни, захисники християнства. І цей романтичний образ надовго закріпився в Європі. Але чи повний цей образ? Історики кажуть, що за цим блиском лицарства ми часто забуваємо про іншу, не менш важливу сторону. Адже в основі всього козацького руху лежала вільна праця на вільній землі. Більшість козаків постійно займалися господарством, а на Січі був лише невеликий гарнізон. Тож ким він був більше – воїном-лицарем чи вільним господарем на своїй землі? А може, саме в цьому унікальному поєднанні і криється вся суть цього дивовижного явища.